Росія вимагає від УЄФА дискваліфікувати Петракова. Оновлена інформація про претендентів на Мудрика. Перші рейтинги українців у FIFA двадцять три. Та як там справи в наших за кордоном. З них і почнемо. Привіт, друзі! Вподобайка і підписон, come on! Останній тиждень європейського клубного футболу перед паузою на матчі національних збірних став багатим на події, у яких помітну роль відігравали українці. Якщо говорити про успіхи, то тут у першу чергу потрібно відзначити Віталія Миколенка. Його Евертон нарешті переміг в А П Л, а фулбек знову отримав схвальні відгуки. Також цього вікенду у своїх нових командах дебютували Крістіан Біловар та Олексій Сич, а статус ключового гравця в Осіяку собі повернув Євген Чеберко. А от у Італії справи не такі хороші. Віктор Коваленко провалив зустріч Спеції з Сампдорією, а Руслан Малиновський зіграв всього декілька хвилин за Аталанту проти Роми. У деяких наших збірників та інших легіонерів ситуація, на щастя, відрізнялася. Андрій Ярмоленко класно увійшов у сезон у складі Аль-Айна. Третій матч, третя результативна дія, цього разу асист з кутового. Однак це не допомогло підопічним Сергія Реброва, і вони програли один два. Кухаревич у своєму першому матчі за шотландський Гіберніан відзначився гольовою передачею, а його колектив переміг два один. Кращого дебюту і не вигадаєш. Фегервар цього тижня проводив матч Кубка Угорщини, де ігрову практику отримав український десант. Якщо Богдан Лєднєв своїм шансом не скористався та був замінений вже після перерви, то Макаренко наприкінці гри класним дальнім ударом встановив остаточний рахунок п'ять два. А що там Артем Кравець? Якось так. Випадково я його згадав, звісно, ні. Він тепер грає у другій лізі Туреччини за Сакар'яспор та допомагає своєю активністю біля чужих воріт. Після удару українця з кутового м'яч зрикошетив в опонента. Момент оцінили як автогол, завдяки якому рахунок зрівнявся на дев'яностій хвилині. Шкода, що суперник таки вирвав перемогу у компенсований час. Роман Яремчук відіграв шістдесят хвилин в матчі зі Стандартом, а Едуард Соболь вийшов на сімдесят першій хвилині, поразка нуль три. До речі, про Соболя ми поговоримо трохи згодом у цьому відео. П'ять матчів, два вилучення, три жовті картки, пенальті у власні ворота і відверто провальна гра. Це я так коротко описав дебют Ярослава Ракицького за Адана Демірспор. Ярослав в черговому матчі знову підвів свою команду проти Антальяспора. Отримав червону, проте це не сильно завадило партнерам. Як сказав після матчу коуч Монтелла, відсутність центрбека навіть зіграла на користь. На рахунок Ракицького no comments. Але загалом, якщо говорити про наших в Європі, то дуже приємно, що все більше і більше наших облич з'являються в справді цікавих європейських чемпіонатах. Тож слідкуємо, і ми, як завжди, друзі, вам будемо про головні перформанси повідомляти. Ну і ви без мене знаєте, друзі, що це цікаво дивитися тим, як грають наші в Європі, прогнозувати на те, як вони зіграють. Ну і, звісно, найкраще робити це у наших хороших друзів компанії Favbet, посилання на яких, як завжди, є в закріпленому коментарі під цим відео. Там же на вас чекає бонус в розмірі чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Не забувайте про те, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у, тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Поїхали до трансферів, і тут можна почати тільки з однієї людини. Тільки з Михайла Мудрика. Вінгер Шахтаря зацікавив одразу три клуби з топ п'яти ліг Європи. Про це повідомляє кальчо меркато крапка ком. Зацікавленість до двадцятиоднорічного українця проявляють Ліверпуль, Арсенал та Севілья. Втім, очевидно, що головний фаворит у цій боротьбі поки лондонський Арсенал, фанати якого навіть просять спортивного директора клубу Еду купити Михайла.
Edo, the Ukrainian guy, Mudryk, please. Please.
А в якому клубі бачите Мудрика ви? Напишіть в коментарі. Колишній головний тренер «Динамо» Олександр Хацкевич очолив Карміотису з чемпіонату Кіпру. Деталі контракту з сорокавосьмирічним білорусом не розкриваються. Карміотиса після чотирьох турів йде дванадцятою з чотирнадцяти команд чемпіонату Кіпру. А рибалка на Кіпрі – це хороша ідея. Брайтон оголосив про призначення головним тренером Роберто Де Дзербі. Контракт з сорокатрирічним італійцем розрахований на чотири роки. Колишній тренер Шахтаря ще повинен отримати дозвіл на роботу в Англії. Це ж стосується і його асистентів. Йдемо далі до кіберспортивних новин. FIFA двадцять три представила тисячу найкращих карток у грі. У список потрапили шестеро українців. Це може вас здивувати, але Зінченко отримав даунгрейд у порівнянні з минулим роком і тепер має рейтинг сімдесят дев'ять, а найкращим цьогоріч став Руслан Малиновський із показником вісімдесят два. Ось так виглядає топ шість українських футболістів у FIFA двадцять три. Маліна, Циганков, Ракицький, Зінченко, Степаненко і Шапаренко. Як вам перші рейтинги українців у FIFA двадцять три? Полетіли до збірної України. Як я вже сказав, національна команда двадцять першого вересня, тобто цієї середи, проведе поєдинок проти Шотландії. Матч обіцяє бути дуже гарячим, не в останню чергу через втрати, які я розповідав в минулому відео. Подивіться. Сьогодні закцентую вашу увагу на одній з них, на Соболі, у якого нібито там трабли зі здоров'ям, Але при цьому за Брюгге він відіграв двадцять одну хвилину і сказав щось, ну типу, ну я там можу грати, а там не можу. Дивний комент, чесно кажучи, і там Гливінський також видав дивний комент на цей рахунок. Словом, така собі ситуація. Наразі ця проблема спричиняє відчутний дискомфорт, однак у разі необхідності я можу вийти на поле. Головне, щоб кістяк набрав оптимальну форму і зігрався. А в цьому от у мене сумнівів у мене немає. Я вважаю, що ми провели дуже хорошу роботу. Були два дні високих навантажень. Думаю, що хлопці в кондиціях. Добре готуємось до матчу з Шотландією. Вже навіть на тренуваннях відчувається, що ми знову згадуємо наші зв'язки, які у нас і були. Нам потрібно буквально два-три тренування, щоб все це згадати. Матч же всі ми зможемо подивитись на ай сі ті ві або на ютуб-каналі УАФ. Але заради правди, головний інфопривід навколо нашої збірної, яка в нормальному темпі, з нормальним настроєм готується до е, прийдешніх поєдинків Ліги Націй. Головний інфопривід закинули, хто б ви думали, орки. Російський футбольний союз написав лист в УЄФА з вимогою дискваліфікувати головного тренера збірної України Олександра Петракова. Російська сторона звинувачує спеціаліста в дискримінаційних висловлюваннях щодо росіян та недотриманні політичного нейтралітету. Як доказ, заступник генерального секретаря ер еф ес Денис Рогачов навів цитати Петракова про війну, опубліковані у двох виданнях – італійському Коррієре дело Спорт та російському Спорт Експрес. Русня, бігом в будку. А їм хтось давав право звертатися до УЄФА? У листі в комітет УЄФА з контролю етики та дисципліни Петраков звинувачується у порушенні кодексу поведінки. У наведених цитатах він говорив про намір приєднатися до захисників України, а також закликав виключити всіх росіян з міжнародних спортивних змагань. В ер еф ес стверджують, що коментарі Петракова порушують кодекси ФІФА та УЄФА і забороняють дискримінацію будь-якої країни, та говорять про прагнення популяризувати футбол у дусі миру. Який політичний нейтралітет? Дятли, він же українець. Потихеньку розправляють крила, дякуючи корупції і пофігістичному ставленню до війни в УЄФА і ФІФА. Наші діячі типу Павелка повинні відкласти коробки в бік і одразу ж реагувати дипломатично. Заяви головного тренера збірної України з футболу Олександра Петракова зроблені на тлі політичного конфлікту між двома країнами – Росією та Україною, і є політичним меседжем, який явно порушує фундаментальний принцип політичної нейтральності. Більше того, поведінку головного тренера можна розцінювати як участь у розпалюванні суспільної ненависті на національному ґрунті та використання футболу для відстоювання політичних поглядів, написав Рогачов. Ой, сорі, Ригачов.
Рапарапам. У ер еф ес стверджують, що Петраков фактично зробив заклик до насильства, а його коментарі є дискримінаційними за національною ознакою, оскільки Олександр Петраков закликає відсторонити всіх російських спортсменів і застосувати цю санкцію до всіх громадян Російської Федерації без будь-яких законних підстав. Як же за цим приємно спостерігати? Нікчемне, недолуге створіння нічого не може зробити і так смикається, рипається. Але всім так на то начхати. Ну, ясна річ, з футболу їх недолугу країну викинули. От все, що лишається робити, це от замазувати на трансляціях е, прапор України і от такі от е, діч заяви, скажімо так, закидувати. Друзі, прокоментуйте те, що це недолуге з себе вичавило. Прокоментуйте. Знаю, що думок у вас завжди більше. Ну і поставте вподобайку, якщо ви відео додивились до цього моменту. Підпишіться на канал, якщо досі не підписані. Продовжуємо розганяти цифри, розганяти канал. Я бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе і па-па. На зв'язку, друзі. Бережіть себе.